Доброго всім дня! Вітаємо всіх на каналі Ферма Свині Шашлики. Поки що тільки ферма, іноді шашлики. Чекаємо вже дуже на своїх свинок. Якось ми так на пару днів випали з нашими відео. Трішки, мабуть, заморилися ми вже. Чи я не знаю, вже нам якась ще перезагрузка потрібна. Ну, навіть не знаю, як це його сказати. Ніби і роботи багато, і робити хочеться, але якось так перебиваються плани, що залишається там пару годин і вже, ну, не знаю, якось немає смислу йти і починати якусь роботу, бо зробити на 20%, ну, не знаю, <laughs> якось хлопці робочі теж зараз там пару днів вихідні, такі в них там сімейні обставини, плюс один із них комісію буде проходити, ну, воєнкомат. Далі в кожного там теж, як в селі, своя робота, то городи, то посівна, ну, все розуміємо і всіх підтримуємо, бо від цього нікуди не дінешся. Вчора у нас, до речі, такий, ну, мабуть, як і в багатьох був вітер, сильний вітер був, дощ. Нас якось Бог милував, обійшло стороною, що не дуже нас зачепило. Із всього, що нам, можна сказати, не дуже то й пошкодило, але дуже сильно потріпало коньки на складі. Таке <laughs> було відчуття, що вони як ті чайки над морем, знаєте, крильми ото махають. Сьогодні хлопці приїжджали, позакручували ще додатково саморізами, в деяких місцях пропінили, тому що не всюди є місце, щоб достати саморізом.
щоб його надійно закріпити. Зараз хочемо трішки пройтися якось чи подивитися, показати наші ще такі плани на майбутнє і, можливо, порадитися з вами, можливо, хто підкаже. Що ж, до речі, у мене сад не бризканий другий раз, що я мала його побризкати. Я брала Хорус і Актару, але тут теж у мене якесь таке питання виникає, можливо, хтось знає, можливо, хтось стикався. Написано, що його можна з'єднувати між собою, навіть потрібно, але не можна ним бризкати у період цвітіння дерев. Зараз у нас якось половина дерев гарно вже цвітуть, ну тобто груші. Яблуні, так, де-не-де є цвіт, на деяких взагалі нема, тільки листя. Ну, тобто, можливо, хто підкаже, чим краще його побризкати, от іменно в такий період цвітіння, чи його вже краще перечекати, коли воно відцвіте, і, ну, бризкати саме ті, які вже відцвіли, чи побризкати ті, що зараз ще не цвітуть, а потім вже ті, що відцвіли. Ну, коротше, от таке питання до вас, підписники, можливо, хтось щось порадить. Далі. Ось так, дивимося, одне дерево у нас, це яблунька, уже так прям гарно цвіте. Ну, наскільки я знаю, що по цвітові не бажано бризкати. Ось інше стоїть, взагалі тільки листячко. Ну, цвіту, та взагалі немає цвіту. Тут теж одне цвіте, інше просто в листі. Ну, і я не можу зрозуміти, що мені одні радять там побризкай тим, одні тим. Тут ось теж у нас листочок, це розпускається листочок. Цвіту теж поки що не намічається. Теж ці вже зацвіли, починають цвісти. Ой, бджоли гарно літають, трішки щось сьогодні вітряно. Ці гарно вже так цвітуть у нас. Це цвіте, далі починає теж цвісти, з цієї сторони мінус, поки що <laughs> немає цвіту. Ну, тобто, не знаю, чи вже чекати. Я, звичайно, з цим садом ніколи не стикалася. Це перший такий мій досвід в цьому бризканні. Взагалі, це я вже, мабуть, буду після цьогорічного урожаю вже буду десь читати, щось шукати в інтернеті, десь, можливо, хтось буде мені радити і буду вже знати. Це ось теж трішки вже починається ось такі брунічки у нас цвітуть, вже цвіт викидає деревце, ось ще кусочок і все. Ну, це на це дерево поки що весь цвіт на одній гіляці.
Далі теж бачимо, одні цвітуть, одні не цвітуть. Груші, до речі, вже так гарно деякі навіть перецвітають. Люцерочка. Ой, кульбабка, боже, скільки кульбаби, я щось чи раніше просто не помічала. Ну, не знаю, дуже багато кульбаби в цьому році. Люцерка кроликам так гарно виросла. Теж грушка зацвіла. Оця ось дуже гарно, прям цвіте. А це вишня, мабуть, вишня швидше всього. Прям таке все <laughs> заліплене цвітом. Дуже, звісно, красиво. Гарно груші цвітуть. Боже, дай Бог, щоб був врожай, бо вчора мама дзвонила, казала, не казала, навіть відео присилала у них в Уманському районі. Дуже такий великий град пройшов. Слава Богу, що в нас не було, бо це ж просто пооббивало б весь цвіт. І з врожаєм можна було б попрощатися. Ось тут груша в нас вже навіть починає відцвітати. То чекаю ваших коментарів, чекаю ваших порад, хто в цьому знається, хто розуміється, як його краще мені бути з цими деревами. Вітер, що теж не дає. Я вже раніше мала іти бризкати вітер, що в нас кожен день такий якийсь вітер, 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 що не можна пройти. Ми ще плюс тут у нас поле з усіх сторін, можна сказати, і дуже сильний вітер навіть і зараз. Ось зараз зайшла так люцерочка, боже, яка краса тільки. Так що чекаємо ваших порад і зараз далі дещо вам розкажемо про наші плани. Тут теж посіяли люцерку, але вона ще не сходить. Про наші плани розкажемо і теж будемо чекати від вас порад.
Вітряно сьогодні зранку якось було. Дуже туман сильний рано був. Я їхала на роботу, це десь годин в 5 було ранку, то дуже сильно був туман. Ось зайшла в склад подивитися. Слава Богу, що дощ вчора був. Я думаю, якби воно десь дах протікав, то було б видно. Але, слава Богу, сухо. Чоловік ще рано сюди заїжджав, то казав, що не було слідів, що десь щось протікає. Значить, скажемо, що хлопці справилися з роботою. Оце одна була проблема із коньками. Ну, проблему цю вже хлопці вирішили сьогодні. Поприкручували, <laughs> будемо чекати наступного вітру, подивитися, як вони себе поведуть. Наша дробарка стоїть, де вже ті поросята, щоб це ми вже її запустили, вже, не знаю, якось, чи можливо ці такі якісь періоди чекання, чекаєш, поки ти вже поросяток, можливо, тоді вже якось такі нові сили, можливо, появляться. Ну, не знаю, якийсь, наче то такий період вигорання якийсь пішов. Але це не про нас, це просто якийсь такий перепад, можливо, чи можливо, реально просто заморилися. Бо не можна опускати руки, не можна якби відходити <laughs> від того, що задумали. А ще, до речі, так як зараз на даний момент нашою основною роботою це є <clears throat> забій свинок. Ми реалізуємо тушки свині, то ну, бойня є, де ми це робимо, але, скажімо так, не наша. І так як ми плануємо займатися свинками, вирощувати, реалізовувати і не тільки там у живій вазі, а так як ми і робили це тушками, то ось тут у нас був колись давно, скажімо так, ну не дуже це давно було, новий свинарник. Він був повністю із шлакоблока, його розібрали, залишилися плити, поросла трава, бо це, ну, відносно давно було чи відносно недавно, я навіть по часу не знаю, плюс-мінус, бо Я не живу тут весь період свого життя. От тут в нас залишилось таке якесь маленьке приміщення, воно на дві таких кімнатки. Тут вода є, підведена сюди вода. І ось такі маленькі кімнатки, я не знаю, це ми хочемо або їх об'єднати в одну, або щось там достроїти. Ну, тим більше шлакоблока тут вистачає і будувати є з чого. А не потрібно там новий купувати. Ось такий шлакоблок, бачимо, непоганий, пооббивати цю штукатурку. Там десь хлопці трішки і оббивали його, зачищали. І хочемо десь тут побудувати <clears throat> цю ж бійню для забою свинок. То не знаю, звісно, треба і цю бійню зробити, і, звичайно ж, якесь приміщення, таке холодильник ставити, тому що літо жара, зимою як зимою, а літом це сонце, спека, то треба, щоб було охолодження для свинок. Можливо, не знаю, там, мабуть, ж тут, бо і вода є, в принципі, тут всі такі комунікації підведені. Залишилося тільки визначитися, яка вона в нас має бути, і коли це ми будемо все це будувати. Тут свинарнички хлопці накрили, слава Богу, шифер не позривало. Зробили теж хорошо. Так що такі в нас, в принципі, плани. Оце з того, що ми, мабуть, не розказували. Я так чогось наче згадую, що ми за цю бійню ніде не згадували. Так, воно все теж треба це білити, все. <clears throat> Сьогодні думала білити, але якась така в нас, чи то якась така чорна полоса пішла, чи що. От посівні роботи почалися, поламався один із тракторів. Застукав мотор, шукають колінвал. Потрібно ж все швидко робити, бо час іде, сіятися ще багато, що ж тільки сою посіяли. <clears throat> Машина моя Рено Мастер. Теж з двигуном біда. Теж потрібно новий двигун ставити. Від'їздила вона своє. Без неї дуже важко, без неї просто, просто нереально, бо це і живих свиней потрібно привозити. Ну, ми ж своїх поки не маємо, то ми на фермі купуємо свиней, потім їх реалізовуємо вже тушками.
І от такі якісь у нас просто це одне поламалось, друге поламалося. Вибиває трошки з колії все. Але, скажімо, боже, вітер прямо такий, що неможливо. Скажімо так, що головне, щоб було здоров'я, а то все таке железячки, воно все відремонтується, воно все зробиться. Тим більше, що папа в нас із золотими руками, що він сам це все робить, ремонтує все. З любого чермету може зробити просто лялю. Я колись зроблю відео до і після, ну, ті, що до знайду. А що, стій, а що це ти заводиш? Кого? Що ти заводиш? Кого ти завів? Ти помпу завів? Ану, диви, щось не робить. Ану, йди подивись. Ану, гарно, треба довго заводити. А оцею ти штукою що робив? Ану, покажи, як це ти робив.
Ану покажи мамі, як ти мив.
Ой. Грязно помиєш, а ну, то треба завести, а потім мити. Тепер чисто, ану заводь. А що ти заводиш? Який ти молодець. Раніше якось ну, просто не потрібно нам це було, то ми не робили фото до і після. Ну, жалко, що не робили. То є в мене де взяти фото Т-150, якого він взяв, купив, і який він у нього тепер після того, як він його зробив, пофарбував і там позамінював дещо. Ну, далі колись у відео зроблю цей огляд і покажу. Так що такі в нас плани. Ще додавалися наші плани. Будемо працювати якось вже, можливо, завтра. Почнемо знову свою роботу. Будемо показувати, розказувати. А сьогодні, будь ласка, хто підкаже нам щось, можливо, толкове по саду, по бойні, то будемо дуже раді. Пишіть, коментуйте. Всіх вислухаємо чи прочитаємо, прислухаємося до гарних порад. І взагалі Ми раді, що ви в нас є, що ви нас дивитеся, що ви з нами. Це, чесно, дуже велика підтримка і якийсь такий, знаєте, приток сил. Ще, до речі, у нас на Фейсбуці є сторіночка, там у нас теж, ну, я не знаю, там більше тисячі підписників, і такий в мене недавно коментар був, пише жіночка, що ми там теж скидали відео огляду нашої ферми, там таке, і вона пише, що типа, що швидше всього діти депутатів відмивають гроші. Знаєте, ну це із усіх таких багато, дуже багато приємних коментарів. І одне оце таке було, що діти депутатів відмивають гроші. Ну, ми <laughs> взагалі якби на такі коментарі, ну, якби не то, що не звертаємо уваги, ну, почитали, посміялися, ну, бо це дійсно смішно. Ви просто, <laughs> шановна, ви бачили, де діти депутатів, а де, вибачте, свиняче гімно. Ну, діти депутатів, вони б ну, просто фізично б цього не робили, не білили б, не, ну, вони якби відмивали гроші, то це робили б люди, і вони тут би навіть не з'являлися, і ну, я не знаю, вони б навіть не знали, де ця ферма знаходиться. То багато питають, ну, чи там не питають, а пишуть не бідні люди. Ну, ніхто ж не знає, що скільки ми працювали, скільки батьки наші працювали, нам, ну, батьки допомагають. Ми самі, мабуть, ну, не то, що ніколи в житті, може, десь там вже в якомусь пенсійному віці назбирали б, можливо, цих коштів, щоб придбати собі цю ферму. Ну, не то, що не бідні люди, ми, дивлячись, з чим порівнювати, ми не багаті люди. У нас нема там таких достатків прям супер-пупер шикарних. Да? Ну, купили цю ферму, але ж ніхто не знав, чи не знає, що нам це коштувало. Ми багато що продали, щоб трішки зібрати цих грошей. Деякі кошти позичили, тому що, ну, це нереально зібрати таку суму просто і хоп тобі заплатив, купив цю ферму, і ти вже маєш, і тут завозиш все. Ми брали грант. Дуже, дуже реально це велика така була підтримка нам, цей грант від держави, тому що ось цей зернодробач, цей, ми б його, я не знаю, скільки б ми теж на нього збирали, бо, ну, все коштує немало, навіть ці поросята, ці свиноматки, це дуже таке дороге задоволення. І ми ж не один рік займаємося цими свиньми, якби м'ясом, оцим всім. Були м'ясні магазини, потім реалізації цих тушок.
Я спочатку там не возила, цим чоловік займався. Почалася війна, чоловік пішов воювати, я вже пересіла на ці машини, давай вже я возити ці тушки. Плюс мала дитина. Ну, без підтримки батьків ми б нікуди, ну, просто не обійшлися б, ну, від слова взагалі. Тому, що я вам скажу, ми не діти депутатів. Ми ними ніколи не були і, чесно, і не хочеться, мабуть, бути, тому що нас влаштовує наше життя таке, як воно є. Життя нелегке, життя, батьки все життя працювали, працюють і ще, мабуть, дай Бог їм здоров'я, ще довго будуть працювати, бо без цього нікуди. І ми так само стараємося працювати, стараємося не сидіти на місці, щось розвиватися. В нас дитина є, а дитині теж потрібно якесь майбутнє забезпечити. Ми хочемо хороше майбутнє забезпечити дитині. Я прокидаюся, ну, я, чоловік, там в 4-й годині ранку, в 5-й там ми виїжджаємо вже з дому. Ми приїжджаємо, ну, робимо свою роботу, реалізовуємо ці тушки, ми приїжджаємо і далі їдемо працювати. Спати ми лягаємо, буває в 10, в 11, ну, це так рідко, 12, там, час ночі. І рано ми знову піднімаємося і знову їдемо працювати, бо треба, бо маємо працювати. Тому людям, які нас підтримують, які бажають успіхів, сил, там дуже, дуже багато таких людей. Я думаю, що це все від щирого серця, тому що якби просто людям було це не цікаво, там, ну, подивилися, вони там ферму виложили, і вони просто проходять далі. А ті, які підтримують, які бажають, ми вам дуже вдячні. Це, чесно, це дуже приємно, дуже, дуже підтримує, дуже надихає. Взаємно всім теж бажаємо успіхів і всього найкращого. Дуже вам дякуємо, що ви з нами. Тому слідкуйте далі за нашим каналом, дивіться наші відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всіх обіймаємо. Гарного всім дня, тихої ночі. Слава Україні!